Вітаю вас, любі малята! Помахали лівою ручкою всі, хто дівчата. Помахали правою ручкою всі, хто хлоп'ята. Поплескали в долоні всі, хто вже поснідав. Потопали ніжками всі, хто сьогодні піде на прогулянку. Зробили сердечко всі, хто радий займатися математикою. Малята, відгадайте загадки. Братів цих рівно сім, вам вони відомі всім. Щотижня колом ходять брати один за одним. Попрощається останній, з'являється передній. Хто ці брати? Так, це дні тижня. А хто може назвати послідовно всі дні тижня? Давайте разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Слідуюча загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати. Про кого йде мова у загадці? Про вовка і козенят. А з якої казки ці герої? Вірно, малята. Вовк і семеро козенят. Яке число зустрічається в обох відгадках? Число 7. Для слідуючої гри лічу, порівнюю, викладаю. Приготуйте, будь ласка, 8 кружечків і 8 квадратів будь-якого кольору. Так. Зараз викладіть перед собою кружечків на один більше, ніж у мене на дошці. Скільки потрібно викласти, малята? Вірно, 7. А зараз викладіть під кружечками всі квадрати, які ви приготували.
Що ви помітили, малята? Вірно, квадратів більше. Скільки квадратів? 8. На скільки квадратів більше, ніж кружечків? Так, на один. Один квадратик у нас залишився без пари. А що потрібно зробити, щоб кружечків і квадратів була однакова кількість? Так, додати ще один кружечок. Зробіть цю дію. Отже, скільки кружечків? 8. Скільки квадратиків? 8. Чого більше, чого менше? Їх порівну, однакова кількість. Давайте зробимо підсумок і з'ясуємо, як утворилося число 8. На прикладі кружечків. Скільки ви виклали кружечків? 7. Скільки ви додали кружечків? Один кружечок. Так. І скільки кружечків ми отримали, малята? Вірно, 8. Так. А зараз, дітки, пропоную вам повторити рухи відповідно до слів вірша. Тож приготуйтеся, сядьте рівненько і приготували ручки. Пальчик о пальчик, стук, стук, стук. Кулачками ось так. Тук, тук, тук. Тупнемо ніжками, туп, туп, туп. Плеснемо в долоньки. Плесь, плесь, плесь. Заховались пальчики десь. Пальчики маленькі, де ви заховались? Пальчики, де ви?
Ось ми. Ми розімнули пальчики не просто так, а щоб вони допомогли нам в грі. Викладіть перед собою картки з цифрами від 1 до 8, щоб ви їх добре бачили і вам було зручно і швидко їх показати. Даю вам на це декілька секунд. Так, виклали. Я теж. Отже, перше завдання. Знайдіть і покажіть цифру, що менше, ніж 2 одиниці. Вірна відповідь 1. Так. Знайдіть і покажіть цифру, що стоїть між цифрами 1 і 3. Правильна відповідь 2. Знайдіть і покажіть цифру, що на 1 більше, ніж 2 одиниці. 3. Знайдіть і покажіть цифру, що є відповіддю, наприклад, 2 додати 2. Правильна відповідь 4. Знайдіть і покажіть цифру, що відповідає кількості пальчиків на одній руці. Так, правильна відповідь 5. Знайдіть і покажіть цифру, що передує цифрі 7. Будьте уважні. Правильна відповідь 6. Знайдіть і покажіть цифру, що стоїть між цифрами 6 і 8. Правильна відповідь 7. Знайдіть і покажіть цифру, що стоїть після цифри 7. Після цифри 7. Правильна відповідь 8. Порахуємо по порядку, як ми виклали картки відповіді. Всі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре.
Отже, повертаємось до наших кружечків та квадратиків. Чи всім видно? Отже, скільки кружечків на дошці? 8. Скільки квадратиків на дошці? 8. Нагадайте, як ми одержали число 8? До 7 додати 1 буде 8. Давайте ближче розглянемо цифру 8, якою ми позначаємо число 8. На що вона схожа? Так, вона схожа на окуляри ще, на знак безкінечності. А і справді, малята, для того, щоб написати цифру 8, можна безкінечно водити по лінії. Ще схожа на хлібний виріб, на таку булочку, так? Давайте пальчиком знайдіть у себе цифрову карточку з цифрою 8 і пальчиками поводимо по цій цифрі. Впевнено, що це дійсно вона схожа на знак безкінечності. І так, кружечок вгору, кружечок вниз. Кружечок вгору, кружечок вниз. Ось така цікава цифра. Так. А зараз у нас гра «Чарівний мішечок». Я буду діставати з нього предмети, а дітки спробують їх назвати. Всі ці предмети знайомі вам. Отже, куля, куб, циліндр, куб, куля. А це у нас нова фігура, так? Але деякі дітки знають, вірно, це піраміда. Давайте уважно розглянемо цю об'ємну геометричну фігуру, яка називається піраміда. Так, у піраміди є вершина, Є сторони, грані. Так, давайте її порівняємо з іншими фігурами, чим вона з ними схожа. Отже, давайте порівняємо піраміду і куб. Так, піраміда як куб може стояти, так, і в куба, і в піраміди є сторони, але чим відрізняється? У піраміди є вершина, так. Але що, якщо на куб ми можемо поставити іншу фігуру, так, то на піраміду це неможливо. Так, давайте порівняємо піраміду і кулю. Вони лише схожі, що вони об'ємні фігури, так, а відрізняються тим, що кулю ми можемо котити, так, а піраміду ми не покотимо. Так, у нас є чарівне математичне люстеречко. Давайте подивимося на піраміду з різних сторін, на її відображення у люстерку. Отже, якщо подивитися з цієї сторони, то яку фігуру ми бачимо? Квадрат. Так, якщо ми подивимося на відображення піраміди ось цієї сторони, яку фігуру ми побачимо, малята, в відображенні? Трикутник. Ось така цікава фігура, яка ховає в себе і квадрат, малята, і трикутник. Так. А зараз у нас завдання в зошитах, яке складається з трьох етапів. Насамперед, на вільній сторінці аркуші в зошитах ми малюємо контурне зображення цифри 8. Це перше завдання. Друге завдання – розфарбувати, не виходячи за контури, цифру 8 коричневим кольором. І третє завдання – намалювати 8 трикутничків зображення піраміди у люстерочку. І самі піраміди ви вже можете розфарбувати в будь-який колір.
Отже, малята, сьогодні ми познайомилися з числом і цифрою 8, з її утворенням, а також з геометричною фігурою піраміда. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!